Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС запорізькі лимани залишились практично без води. Чим це загрожує екосистемам та чи можна вирішити ситуацію? Популярність творчих професій та збільшення бюджетних місць. Як триває вступна кампанія до вишів у Запоріжжі. Запорізькі гандболісти продовжують здобувати нові перемоги та активно займатись попри все. Наші журналісти побували на тренуванні юних спортсменів ДЮСШ імені Лагутіна. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. За минулу добу ворог завдав 87 ударів по 21 населеному пункту області. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Зокрема, внаслідок удару по Оріхову поранення отримав місцевий житель. Чоловіка госпіталізували.
Чотири обстріли з РСЗВ прийшлися по Новодарівці, Темирівці і Степовому. Чотири БПЛА атаки по Новодарівці, Кам'янському та Лук'янівці. Три авіаційні удари військові РФ завдали по Оріхову та Новодарівці. Загалом надійшли 35 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських будівель та об'єктів інфраструктури.
Разом з тим, на окупованих територіях рашисти готуються до псевдовиборів. За повідомленнями Генштабу, у Стульневому Запорізької області окупанти готуються до агітаційної діяльності перед виборами 10 вересня. Передбачається прибуття представників від партії «Єдина Росія» для створення груп агітаторів та інформаторів з числа місцевих колаборантів. Також слідчими СБУ у Запорізькій області фіксується зростання кількості військових злочинів.
Ми отримали дані стосовно осіб, які пішли працювати до незаконних правоохоронних органів Російської Федерації, то це близько 1500 осіб. Ми фіксуємо вбивства цивільного населення росіянами, факти розграбування майна, факти паспортизації примусової, факти депортації, примусового вивезення наших громадян, особливо дітей з тимчасово окупованої території України. Якщо ми говоримо про воєнні злочини, то близько 8 тисяч таких фактів наразі перебуває в провадженні.
Разом з тим, Збройні сили на Таврійському напрямку вже зайшли на першу лінію оборони окупантів. Про це повідомив заступник командувача військ Таврія зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. Також є просування вглиб фронту на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На сьогодні наші війська на Мелітопольському напрямку продовжують наступальні дії в районі населеного пункту Роботине. Там тривають дії зі знищення ворога. Також там є деякі просування сотнями метрів на цьому напрямку. Також тривають наступальні дії і на Бердянському напрямку. Там також є просування. Наші сили оборони йдуть уперед. Ми знищуємо ворога.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. У Покровську Донецької області завершились рятувальні роботи після ракетного удару 7 серпня. Загалом загинуло 9 людей, ще 82 отримали поранення, серед них двоє дітей. Один з них, 11-річний Микита, перебуває у важкому стані.
Хочу сьогодні окремо відзначити учасників цієї рятувальної операції в Покровську, тих, хто проявив себе найактивніше в допомозі людям. Особливо вдячний усім медикам, які працюють для людей в Покровську та інших містах Донеччини. Дякую вам. Дякую усім, хто рятує життя людей та ліквідує наслідки російських ударів.
Разом з тим окупанти обстріляли 15 населених пунктів Донецької області. Про це повідомив начальник Донецької ОВА Павло Кириленко. Зокрема, з «Торнадо С» рашисти обстріляли Успенівку Курахівської громади, а на селище Щербинівка скинули керовану авіабомбу ФАБ-250. Також є поранені.
На Горлівському напрямку одна людина поранена у Миколаївці Костянтинівської громади. На Лисичанському напрямку одна людина поранена у Ямполі Лиманської громади. Всього за добу кількість жертв росіян на Донеччині зросла на 2 загиблих і 13 поранених.
В ніч на 9 серпня окупанти обстріляли з важкої артилерії Нікополь та Марганецьку громаду. Внаслідок удару загинув 18-річний хлопець, ще троє людей отримали мінно-вибухові та осколкові поранення. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Також пошкоджено церкву, приватні будинки та господарські споруди, авто та лінії електропередач. Неспокійно було і на Харківщині. Там постраждали, зокрема, Богодухівський, Харківський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони.
У Козачій Лопані Харківського району пошкоджено 6 приватних будинків, сталися пожежі. Зазнали поранення двоє чоловіків. У Куп'янську зазнав поранення 14-річний хлопець, госпіталізований в середньо важкому стані. У селах Подоли та Кучерівка Куп'янського району обстрілами пошкоджені приватні будинки та автомобілі. А внаслідок масованих обстрілів Вовчанська пошкоджено приватні будинки та елеватор.
З РСЗВ, артилерії, мінометів, авіації та безпілотників окупанти обстріляли Херсонщину. Внаслідок обстрілів поранення отримала місцева жителька. Її госпіталізували з мінно-вибуховими травмами та осколковим пораненням грудної клітини. Також ворожі снаряди влучили у дитсадок, про це повідомили у Херсонській ОВА. Внаслідок атаки легкі поранення отримав слюсар. Разом з тим бійці Херсонського КОРДу знищили пускову точку для дронів окупантів. Як повідомили у МВС України, рашисти облаштувались на даху багатоповерхівки в Олешках і звідти пускали дрони на деокуповані території.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 2 пункти управління, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та 2 станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 820 російських окупантів, знищили 8 танків, 12 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 17 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 19 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки.
В Україні, зокрема і у Запорізькій області, триває підготовка до нового опалювального сезону. Він має стартувати з 1 жовтня. Наразі українські енергетики інтенсивно працюють над відновленням енергосистеми після ворожих атак. Також створюються додаткові фізичні бар'єри проти ударів по наших високовольтних станціях та генеруючих потужностях. Фахівці зазначають, руйнування Каховської ГЕС критично не вплине на перебіг опалювального сезону, а от відновлення роботи Запорізької АЕС могло б суттєво підвищити енергостійкість держави.
Якщо казати про Каховку, то вона значно не впливала. Да, це боляче, да, це неприємно, але це не є принципово. А от саме Запорізька атомна станція, безумовно, якби вона була під контролем України, якби вона була під контролем і повноцінно працювала в енергосистемі, вона би, я би сказав, кардинально змінила ситуацію з генеруючими потужностями. І, безумовно, якщо повернеться Запорізька станція, її можна буде повернути в систему там доволі швидко, якщо це буде можливо, бо в цьому є певні сумніви, то ну, це буде вкрай позитивним кейсом для української енергосистеми.
Запорізькі рятувальники ліквідували пожежу в одному з торговельних центрів міста. На щастя, займання було не справжнім, а навчальним. Такі тренування влаштовують з метою перевірки готовності рятувальників до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій в місцях масового скупчення людей. Все як по-справжньому почалося з повідомлення до служби порятунку 101 про пожежу в торговельному центрі. Спецпідрозділи одразу прибули на виклик та розпочали ж пошуку постраждалих осіб. За допомогою тепловізорів рятувальники виявили умовних потерпілих та передали медикам. Згодом розпочали ліквідацію полум'я.
Сьогодні на одному з великих торгівельних центрів міста було проведено спеціальне навчання. За умови навчань на четвертому поверсі адміністративного корпусу сталася пожежа в одному з кабінетів, і троє людей опинилися заблокованими всередині. Тому першочергові дії наших підрозділів були направлені на пошук та рятування цих людей. І в подальшому також паралельно проводили пошук та ліквідовували умовний осередок пожежі. В цілому завдання було виконано на оцінку добре. Взагалі було залучено до навчань 10 одиниць техніки та біля 50 чоловік особового складу.
Плавнева частина Дніпра без води. Нерестилища у затоках та лиманах в акваторії Каховського водосховища фактично втрачені. Жителі правобережних сіл, що в передмісті Запоріжжя, б'ють тривогу. Якщо не організувати заходи з розчищення плавнів, у короткий проміжок часу вони можуть остаточно висохнути і зникнути як природне явище. А разом з ними щезнуть і окремі види риб. Наполягають, повернути воду у заплави Дніпра можна навіть в умовах воєнного часу. Яким чином, розповіли нашим журналістам.
Це Нижньодніпровський лиман, що у правобережній частині Дніпра. У ньому майже немає води. У місцях, де вона залишається, глибина не більше півметра. На осушених ділянках паростки верби. За кілька років тут буде вербовий гай, а відтак повна зміна екосистеми, розповідають місцеві жителі.
Здесь была водичка, был залив у нас, очень красиво было. Люди приезжали на лодочках, приезжали на каяках, катались. Было очень хорошо у нас здесь. Самое главное, здесь было нерестилище для рыбы, которое рыба у нас каждый год заходила сюда по весне, в камышах нерестилась, было много рыбы.
Сотні тонн риби з кожного залива, от лиманів, заливів, а вони у нас всі такі.
Місцеві прогнозують вкрай несприятливий нерест наступного року і різке зниження популяції риби у Дніпрі.
Во всех заливах нет воды. Вот это будет катастрофа. И в Днепре ей негде, кроме камней, нереститься. Она в камнях не будет нереститься. Ей нужна какая-то трава, какой-то камыш. А в Днепре у нас просто ужас, что делается.
На береговій лінії Дніпра біля Нижньої Хортиці, як кажуть, ніде стати. Поряд із місцевими рибалять і містяни. Рибу ловлять у необмеженій кількості – по 15-20 кілограмів із кількох вудок. І це при добовій нормі не більше 3 кілограмів на один гачок.
Яку рибу ловите?
Сейчас карп идет, лящ идет, тарань пошла.
Активне клювання рибалки пояснюють тим, що щільність риби у воді різко зросла. Мовляв, якщо раніше на 10 квадратних метрах траплялась одна рибина, зараз на 1 квадратний метр десяток. Між тим свою вдалу риболовлю все ж пояснюють екологічною катастрофою, що сталася на Дніпрі після підриву ворогом греблі Каховської ГЕС.
У рыбы просто исчезла кормовая база. Вот эта вся ракушка, которой питалась здесь рыба, водоросли, все исчезло. Просто вы поздно приехали, здесь поголовно было очень много мертвой рыбы.
Місцеві закликають, вже зараз під час війни необхідно організовувати комплекс заходів щодо розчищення плавневої частини Дніпра. Готові у цьому питанні об'єднати свої зусилля із обласною та місцевою владою, громадськими діячами, екологами та підприємцями.
Ну, треба цей вопрос піднімати на уровні держави. От як ми з росіянами воюємо, так от треба екологію підняти нашу. Держава повинна кожний день по телебаченню показувати. Ось воно показало, катастрофа. Ось злилась вода, ось болото. І це держава повинна дбати про це. Держава.
То що може зробити держава, коли триває війна?
А держава повинна купити земснаряди хороші і починати, от тільки вода почне піднімати, да не треба зараз з Дніпра заходити і вимивати цю грязь. Сьогодні це грузовики можуть, екскаватори можуть грузити.
Вычистим отсюда всю вот эту грязь, все вот этот мул, для того, чтобы рыбе было здесь хорошо. Ну и людям тоже.
Навіть наступного року не пізно чистити заплави, кажуть наші співрозмовники, але знадобиться інша техніка.
От драглайни є, у мене 3 драглайна таких, я собі ставки чистю, річку чищу кожен рік. І тоді можна вивозити грузовиками, техніки море. У нас є балки, свалки, які треба засипати. Это плодородные грунты. Их можно вывести на поля где-то, фермера возьмут.
Это удобрение очень хорошее.
Все, это удобрение.
Розчищення нерестилищ під час воєнного стану неможливе у першу чергу з міркувань безпеки, зазначає іхтіолог Максим Бронзюк. Комплексно вирішуватимуть цю проблему вже після деокупації південноукраїнських земель.
Оцінити, в першу чергу, завдані збитки повністю і комплексно, а не точково. Необхідно вже після завершення бойових дій, після деокупації, після того, як будуть проведені роботи з розмінування територій, здійснити комплексний аналіз із залученням профільних інститутів, це Інститут рибного господарства Національної академії аграрних наук України, Інститут гідробіології та інших профільних відомств.
А головне, стан плавневої зони Дніпра залежатиме від того, як швидко можна буде відновити греблю Каховської ГЕС, зауважує іхтіолог. Щодо неконтрольованого любительського вилову риби, після попередження на порушників інспектори складають адмінпротоколи з призначенням штрафів за нехтування правил рибальства. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
Дружина намагалась купити у прикордонників пропуск за кордон для свого чоловіка. Приїхали за викликом про домашнє насильство, а викрили наркоаграрія. Про ці та інші події далі у нашому дайджесті. Їхала в Угорщину, приїхала у поліцейський відділок. Подружжя прямувало за кордон потягом ЧОП-Захонь. Українські прикордонники не дали дозволу на виїзд 35-річному запоріжцю через несплату аліментів. Його дружина намагалась купити пропуск за кордон, вклавши в паспорт чоловіка $900. Прикордонники від хабаря відмовилися, а жінці довелося поїхати до відділку поліції.
Недалеко поїхав. У Хортицькому районі угнали автівку, припарковану в одному з дворів. Обстежуючи стоянки поблизу місця події, патрульні помітили схожий автомобіль і зупинили його. За кермом був 21-річний чоловік без водійського посвідчення та реєстраційного документа на машину. А в замку запалення виднілися сліди зламу. Тепер злодію загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Приїхали за викликом про домашнє насильство, а викрили наркоаграрія. У селищі Балабине чоловік ображав дружину, лаявся та погрожував фізичною розправою. Жінка викликала правоохоронців. Спілкуючись з подружжям, поліцейські побачили на подвір'ї 20 кущів конопель з ознаками культивування. Більш того, у господарській будівлі 45-річний чоловік зберігав висушені рослини загальною вагою 100 грамів, а також пристрої для паління. Тож кривднику доведеться відповісти ще й за зберігання наркотиків. 8 серпня в українських вишах завершився черговий етап вступної кампанії. Абітурієнти, які навчатимуться на бакалавраті, за державним замовленням уклали угоди з освітніми закладами. Напередодні вони отримали рекомендації від єдиної державної електронної бази з питань освіти і протягом 4 днів мали підтвердити вибір вишу. Яким спеціальностям надали перевагу, розповіли нашим журналістам.
У Запорізькому національному університеті понад 500 абітурієнтів підтвердили своє бажання навчатися за рекомендованою спеціальністю, здобуватимуть освітній ступінь бакалавра за бюджетною формою. Цьогоріч абітурієнти обирали різні напрямки, але перевагу віддали творчим професіям, зауважують у приймальній комісії.
Фізична культура і спорт, графічний дизайн, сценічне мистецтво, архітектура та містобудування. Також популярністю користуються економічні спеціальності, юридичні, право ми маємо спеціальність, психологія дуже популярна спеціальність також, логопедія набирає популярності з кожним роком все більше і більше.
Богдан Меркулов професією програміста захопився ще зі шкільної парти. Нині планує покращити свої знання і здобути вищу технічну освіту.
Перед цим я навчався у коледжі, навчався на своїй же спеціальності на інженерії програмного забезпечення. Зараз вступаю до Запорізького національного університету.
На який факультет?
Вступаю на факультет також інженерії програмного забезпечення. Але я вступаю за пільгою, тому маю право на бюджет.
Яка у вас пільга?
Пільга, тому що я є дитиною, яка позбавлена батьківського піклування.
Абітурієнти, які не пройшли на бюджет, 9 серпня отримують рекомендацію до зарахування на контракт. До 15 серпня вони також мають підтвердити місце свого навчання. Для цього подати документи до вишу та укласти з ним угоду. Це можливо зробити і дистанційно.
Люди підходять, підходять, підходять. От можна бачити і в коридорі, і всюди, що люди ще, хтось ще визначається, хтось подавав заяви там в різні заклади, наприклад, хтось ще думає, де він хоче, хтось на декілька спеціальностей подавав заяви. Тому от поки у вступників, які претендують на зарахування на контракт, да, у них ще є трошки часу до 15 серпня, хоча ми радимо також не затягувати.
Для тих, хто вирішив продовжити навчання після отримання диплому бакалавра та здобути ступінь магістра, зараз у виші тривають вступні іспити. Протягом серпня вони також мають отримати рекомендації єдиної державної електронної бази з питань освіти та підтвердити свій вибір навчального закладу.
Вступник має можливість впродовж дня зайти в систему електронного забезпечення Moodle і скласти співбесіду з іноземної мови і фаховий іспит. Зарахування на бюджет 31 серпня, дуже символічна дата, а на контракт тижнем пізніше, 7 вересня. Тож навчання для вступників в магістратуру почнеться 11 вересня 2023 року.
За попередніми підсумками, цьогорічні показники набору на магістратуру будуть не гіршими за торішні, кажуть в університеті.
Минулого року в нас був набір дуже вдалий, майже 3 тисячі, але це і основний набір, і додатковий. І сподіваємося, що цього року ми також не спасуємо. Ну, 3 тисячі не буде явно, але сподіваємося гідно витримати вступну кампанію. У нас будуть гарні результати, про які ми зможемо говорити тільки після двох додаткових сесій, що завершаться у листопаді місяці.
Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В Україні змінилися правила реєстрації авто. З 6 серпня для того, щоб зареєструвати новий автомобіль, не потрібно відвідувати сервісні центри Міністерства внутрішніх справ. Представники автомобільних салонів отримали повноваження одразу ж оформлювати транспортний засіб на покупця. Нові авто можна отримати одразу після оплати вже зареєстрованими та з державним номером. Транзитні номера не потрібні. До того ж почала працювати нова сервісна послуга. Обирати та бронювати номерні знаки для машини можна онлайн.
Ця послуга коштує 360 гривень. Власник обирає номерний знак, який йому подобається, і потім звертається до того сервісного центру, у якому цей номерний знак знаходиться. Це повинно відбутися на протязі 10 діб. Тобто, якщо за 10 діб з моменту бронювання власник номерний знак не забрав, то бронювання скасовується.
Також у серпні змінився порядок складання іспитів на право керування транспортом. Зокрема, практичний іспит з водіння можна складати безліч разів, як і теоретичний. Колишня кількість у 3 спроби скасована.
Скасували обмеження у кількості спроб складання практичного іспиту. Тепер Можна складати, складати і складати без обмеження. Раз на 10 днів. Наступна повторна перездача через 11 днів.
Спортивні школи в Запоріжжі продовжують безперервно працювати навіть в умовах повномасштабної війни, а їхні вихованці здобувають нагороди на престижних міжнародних змаганнях. Днями запорізька гандбольна команда виборола срібло на міжнародному турнірі в Італії. Майбутніх чемпіонів готують в ДЮСШ імені Юрія Лагутіна. На тренуванні спортсменів побував Вадим Сорвін.
Вихованці спортивної школи з гандболу імені олімпійського чемпіона Юрія Лагутіна продовжують тренуватися та постійно готуються до нових змагань. Нещодавно одна з команд привезла до України срібло з італійського міста Реджо Емілія, де відбувся міжнародний турнір з гандболу для юнаків 2006-2007 років народження. Спортсмени готувались до змагань 5 тижнів.
Ми виглядали не хуже, а краще, ніж всі остальні команди. По фактурі ми були самі такі, сама високоросла команда, такі по фактурі були трохи мощніші за інші команди. Ми цілком задоволені самою і грою, і результатом, який друге місце, це було дуже непогано.
Після повернення з турніру юні гандболісти продовжують активно тренуватися, адже готуються до нових змагань. Нині зосереджені саме на фізичній підготовці. За 10 хвилин спортсмени встигають 8 разів пробігти 400-метрове поле, а потім заняття в залі. І так щодня.
Тим не менше, ми тренуємось і в режимі 5 тренувань на тиждень. І в палаці спорту ми тренувалися у юності, і зараз це тільки початок сезону, зараз на стадіоні трохи фізичної підготовки. Ну, робота не стоїть на місці.
Ярослав почав займатися спортом 5 років тому. У пошуках найкращого для себе виду спробував футбол, карате і танці. Проте найбільше імпонував гандбол. Каже, мріє займатися ним професійно та присвятити все життя, а поки що усією командою готується до українських змагань серед команд вищої ліги.
У нас йде зараз фізична підготовка до турніру. Тобто ми зараз бігаємо, тренування, зал, майже з м'ячами не займаємось, тільки фізична підготовка. Це український турнір, який професійні команди йдуть, та ми будемо туди заявлятися, нашою командою, 7 і 6 рік.
Наразі в школі сформовано 28 груп різного віку, які відвідують понад 300 юних спортсменів. Тренування відбуваються за графіком, бо попереду на гандболістів чекають нові спортивні випробування. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.